Я Блигадир Гліб, учень сьомого класу Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області, презентую проект «Дані про опади в рамках програми GLOBE». Проводячи спостереження за хмарами та кількістю опадів в нашій місцевості в рамках програми GLOBE, ми допомагаємо збільшити обсяг знань усього людства про нашу планету. Дані, зібрані в різних регіонах або в одному і тому самому, але протягом декількох років, порівнюються між собою. Дані спостереження можуть мати не тільки науковий інтерес, вони необхідні для багатьох галузей народного господарства. Всі дані дослідження передавались на міжнародний сайт через програму GLOBE Observer. В результаті дослідження нам було надано можливість долучитися до програми Giovanni. Це дуже потужна програма для перегляду, аналізу та завантаження багатьох наборів даних науки про Землю. Дані про опади, отримані від місій G P M та T R M M, надаються безкоштовно для громадськості в різних форматах з кількох джерел у Центрі космічних польотів імені Годдарда НАСА. В цьому розділі описано різні типи доступних даних, рівні обробки, джерела для завантаження даних і деякі корисні поради щодо використання даних про опади. Сайт дає можливість переглядати та завантажувати різноманітні набори даних про опади та додатки за останні шістдесят днів, опади за тридцять хвилин, один день, три дні, сім днів, прогноз повеней. Завантажувати набори даних можна у різних популярних форматах T F, S H P, ArcJSON, GeoJSON, TopoJSON. Порівнюючи кількість опадів, що випадають за короткий проміжок часу, із загальною середньою кількістю опадів, отриманою за двадцятирічним записом eMERGE, ми можемо створити карти аномалій опадів або наскільки останні умови опадів відхиляються від норми. Використовуючи ці набори даних, ми можемо кількісно визначити екстремальні сухі або вологі періоди в усьому світі, що допомагає громадам краще планувати та готуватися до посух, повеней, сезону пожеж та інших екстремальних погодних умов. Використовуючи дану програму, ми отримали графік середньої кількості опадів нашого регіону в періоду з двохтисячного по дві тисячі двадцять третій рік по місяцях. Згідно нього найбільша кількість опадів в нашій місцевості випадає на лютий і листопад, а найменша на червень і серпень. В наступному графіку ми можемо побачити кількість опадів по роках за періоду з дві тисячі першого року по дві тисячі двадцять другий рік. В ньому ми можемо встановити, що найбільша кількість опадів в нашій місцевості була у дві тисячі одинадцятому році, а найменша в дві тисячі двадцять другому році. До вашої уваги ще один графік Представлення опадів по порах року. Згідно нього найбільша кількість опадів взимку, а найменша влітку. Дослідження по програмі GLOBE надзвичайно цікаві, тож я пропоную долучитися до неї всім небайдужим до екології і до нашої планети. Дякую за увагу!